Центр первинної медичної допомоги Університетської клініки Тернопільського національного медичного університету забезпечує науковий досвід, використання інноваційних технологій та індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Т Н М У створив всі умови, щоб кожен міг отримати якісну медичну допомогу швидко, зручно і професійно. Центр первинної медичної допомоги оснащений сучасним обладнанням, за допомогою якого здійснюють повне клінічне обстеження на місці. У нас є електрокардіограф, апарат ультразвукової діагностики, офтальмоскоп, отоскоп, пантограф та інше. За допомогою телемедичних технологій дані передають для віддаленого аналізу вузьких висококваліфікованих спеціалістів. Завдяки цим технологіям пацієнти також можуть самостійно передати результати обстежень і отримати консультацію в лікарів вузького профілю. Комп'ютерна телемедична система дає можливість лікарю консультувати пацієнтів дистанційно, а пацієнту отримати допомогу на відстані. У Центрі ментального здоров'я також активно використовуються телемедичні технології. Для всіх бажаючих доступні дистанційні консультації психіатра, які надаються своєчасно зі збереженням цілковитої конфіденційності. В університетській клініці ми забезпечуємо комплексний підхід від первинного огляду і лабораторного обстеження до онлайн-консультацій з провідними фахівцями. Центр первинної медичної допомоги університетської клініки – це турбота, технології і довіра, які разом формують новий стандарт медичної допомоги. Центр працює у межах програми медичних гарантій, маючи договір з Національною службою здоров'я України.